Дати або не дати? А якщо дати, то коли? А якщо вже дала, то ілі не... І всі ці питання, які рояться в голові у жінки, куди там тому Шекспіру? А найцікавіше, що оце питання, на якому побаченні можна дати по рахунку, щоб залишитись порядною жінкою, воно продовжує турбувати в двадцять першому сторіччі. Тобто, справді є якась а, свод правил, де написано на першому побаченні дала, на другому, ну таке собі, а от якщо до п'ятого дотягнула, то ти вже прям порядна жінка. Дівчата, ви справді вірите, що так це працює? Ні, <laughs> дійсно, в чоловіка є певна історія з оцим а, інстинктом мисливця. І дійсно є така порода чоловіків, які, ну, їм не подобається, коли жінка швидко здається. Тобто на першому побаченні вони якби втрачають інтерес, їм нужна оця куртуазна ігра, погоня. Таке є. Але якщо ви розумієте, що ви обидва шаленієте один від одного, ви побачили очі одне одного і потонули в них, хто, яка може ставити вам оцінку і говорити, от тут це було порядно, а тут це було непорядно? Не розумію. І я не розумію, як це може парити дорослу людину, коли і як кохати або проявляти своє кохання до людини, яка тобі, а, ну, не безразлічна. Ви знаєте, моя улюблена Фаїна Раневська колись сказала цікаву фразу. В неї було багато цікавих афоризмів, але це одна із найвідоміших. Як перевірити, чи сподобався вам молодий чоловік? Зніміть труси, підкиньте їх до потолку. Прилипли? Сподобався. Тому, дівчатка, якщо вам подобається чоловік, байдуже, на якому побаченні ви стали з ним близькими. І якщо цей чоловік після цього не оцінив вашу сміливість і ваш порив, ну, може бути таке, всяка була. Нащо він вам взагалі таки потрібен? Буде інший, адекватний. А якщо оцінив і сподобалось, і продовжилось, ну, то ви не втратили час. Тому розвідка боєм, кохайтесь.